У стінах Полтавської облдержадміністрації обговорили питання співпраці влади з перевізниками та необхідність ремонту деяких транспортних засобів, які нині знаходяться у розпорядженні батальйону територіальної оборони Полтавщини. Це три автобуси, які знаходяться на балансі «Полтаваелектроавтотранс». На сьогодні вони потребують термінового відновлення. Заступник голови обласної державної адміністрації Роман Товстий говорить, суми на ремонт збільшилися, тому потрібно виділяти додаткові кошти.
Коли мова йшла про відновлення транспорту і не залучалися невеликі кошти, то це якби перевізники робили за свій кошт в формі, скажімо, благодійної допомоги. Але коли суми вже почали такі бути більш значні, то ми знаємо, що програма територіальної оборони, ми виділили кошти на обслуговування нашого батальйону Полтава. І зараз хочемо форму освоєння, форму взагалі розпорядження цих коштів і залучити ці кошти на відновлення, скажімо, цієї техніки, яка, ну, є на балансі військової цієї частини.
Зараз йде мова про суму близько 50 тисяч гривень на ремонт трьох автобусів. Питання в тому, що кошти мають витрачатися з програми «Територіальна оборона», проте у ній не передбачена оплата жодних послуг. Окрім того, виходить, що потрібно відновити автобуси, які знаходяться на балансі «Полтаваелектроавтотранс», тому підіймають питання про передачу транспорту на баланс міського військкомату. Перевізники ж говорять, що допомагають і готові надалі допомагати українській армії.
Ми купили, ну, безкінечно, то купуємо гуму, то запчастини, то головки, то ремонтуємо транспорт. От буквально недавно купили 8 колес великого радіусу, купили два не тепловізори, а монокульори, оці, то есть, які потрібні бійцям.
Всього у розпорядженні батальйону тероборони знаходиться 10 автобусів. Роман Товстий говорить, що цієї техніки поки що вистачає, проте вона ламається і її потрібно регулярно ремонтувати.